Вітаю усіх моїх маленьких друзів! Розпочинаємо урок читання. Проведемо розчитку. Повторимо скоромовку, яку вивчили на попередньому уроці. Поросятко тупориле із курчатком говорило, говорило, пройдем двором, пройдем двором, поговорим. Розказало поросятко, як в городі зрило грядку. Розкажи самостійно скоромовку з оплесками. За потреби зупиняй відео. А тепер читаємо склади. Читай уважно, шукай пеньочок. Перестав букви так, щоб вийшла назва твору. Зупиняй відео, щоб поміркувати. Поміркуй, які звички вважаються шкідливими і чому? Сьогодні ми будемо читати оповідання про шкідливу звичку. Постав перед собою цілі, використовуючи опорні слова. А тепер давай поміркуємо, які звички вважаються шкідливими.
Ті, що роблять шкоду іншим, та, власне, і собі. Як ти думаєш, про що може розповідатися в оповіданні з такою назвою «Шкідлива звичка»? В оповіданні тобі зустрінуться слова. Хвіртка, невеликі двері в огорожі, паркані. Запам'ятай, як пишеться це слово. Хлівець, будівля для свійської худоби та птиці. Крислатий так говорять про дерево, що має розложисте гілля, розложисту крону. Безцеремонно встрявати. Це неввічливо втручатися в розмову. Ситро – фруктовий газований напій. Потюпав. Пішов малими кроками. Либонь. Нібито. Мабуть. Можливо. А тепер впізнай слова, які зустрінуться в оповіданні. Розгорни підручник на сторінці 86. Послухай оповідання і скажи, про кого воно розповідає. Оповідання «Шкідлива звичка» Оксана Кротюк. Слідкуй за мною. Легенько скрипнула дерев'яна хвіртка, і на подвір'я зайшов сусідський дідусь Микола. «Дай Боже здоров'я!» – привітався він. «Дай Боже усім!» – відповів од хлівця Мишків дідусь Іван і ступив сусідові назустріч.
Мишко, що сидів під крислатим горіхом, полишив їсти з мисочки вишні й відсунувся на край лави, звільняючи для дідусів місце. Він дуже полюбляв слухати розмову дорослих і мав негарну звичку безцеремонно в неї встрявати. Тим часом дідусі посідали на лаві і завели мову спочатку про те, яким жарким видалось цьогорічне літо, потім про пасіку. А я вчора у тітки Гані був. Вона мене ситром напувала, втрутився Мишко. Але дідусь продовжував свою розповідь, навіть не глянувши на онука. Мишко перечекав якусь мить і знов сказав: "Наш Мурчик десь носа подряпав". Проте розмова між старими тривала. Мишко образився. Чого це вони не звертають на мене увагу? І, набравши повні груди повітря, вигукнув: "Учора Максимко, що їхня хата біля криниці, ліз через паркан і штани подер". Однак і ця новина не справила на дідусів ніякісінького враження. "Ви чуєте?" Несамовито заволав Мишко. "Максимко штани подер!" І тут дідусь Микола, роззирнувшись навкруги, питає в дідуся Івана: "А де це твій Михайло? Щось я давненько не вчув його й не бачив. Він у вас не з тих, що язик, мов лопата, і строчить, як з автомата. Либонь, зараз десь при цікавому ділі?" Оцих слів очі в Михайлика стали наче блюдца. Рот подібний до бублика. Він мовчки сунувся з лави і присоромлений потюпав до хати. Хто дійові особи оповідання? Де відбувалася розмова дідусів? Про що вони вели мову? А тепер прочитай оповідання самостійно та зверни увагу на виділені речення.
А тепер дай відповідь на запитання, як Мишко привертав до себе увагу? Яким ти його уявляєш? А тепер уяви себе кореспондентом газети. Про що би ти запитав у Михайлика? Які запитання поставив би дідусям? Підведи підсумок уроку за опорними словами. Завдання додому. Навчись виразно читати це оповідання. Придумай свої запитання для однокласників, щоб перевірити, чи уважно вони читали його.